Ніч з 31 жовтня на 1 листопада у Львові розпочалась революція, листопадовий чин, зрив перевороту. Українці взяли владу у свої руки та проголосили: проголошено Західноукраїнську Народну Республіку, бо Австро-Угорщина розпалась. Але Польща готувалась до другої своєї інтервенції, яка розпочалась у листопаді 1918 року. Галицька армія спробувала відвоювати наш край, але міжнародні сили Антанта зробили ставку на створення Великої Польщі, включаючи західноукраїнські землі. Сили сторін були нерівними, але прагнення українців вибороти державність було непереборними, як і тепер.
Західного краю зоресходження, переворот, листопадовий чин, вступав січові стрільці батько й син, щоби країни відбулось народження, збулось, та волі обрубали корені. Але вона знадіяла серця, дала початок виходу з кільця і зараз живить почуття нескорені.
Земля моя неволена століттями, і хто над нею лиш не вершив суд, дугою гнувся український люд, та вогник честі блимав під лахміттям. Той вогник звав до здобуття державності, одні розлуки душу зігрівав. І ось нарешті мрії час настав. Чуже скидать, хватило б тільки вправності.